Добрий день, вітаю на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції – деклараційна кампанія 2024. Сьогодні ми поговоримо про перебіг кампанії декларування доходів громадянами та остаточні результати кампанії декларування. Нашим спікером сьогодні буде В'ячеслав Даценко, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Харківській області. Перш за все, я би хотіла, щоб ви нагадали нашим глядачам, що взагалі таке кампанія декларування і як вона проходила цього року.
Доброго дня. Ну, кампанія декларування, вона проводиться з Державною податковою службою щорічно. По-перше, декларування доходів громадян – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Як правило, кампанія декларування розпочинається з 1 січня поточного року та триває до 30 квітня, тобто до граничного сроку подачі декларації. В цей період громадяни, які отримали доходи не від податкових агентів та не сплачували в минулому році податок на доходи фізичних осіб, зобов'язані подати декларації. До таких доходів відносяться доходи від надання однієї фізичної особи, другій фізичній особі, майна в оренду, від репетиторської діяльності, іноземні доходи. Це доходи від отримання, від такі як від доходи, там списання. На сьогодні дуже багато таких декларацій було подано, як списання банком заборгованості по кредиту, це теж є доходом громадянина. Декларації можливо було подати до центрів обслуження платників податку, тобто безпосередньо до податкової, можливо подати в електронному вигляді за допомогою електронно-цифрового підпису. Є Державною податковою службою розроблено такий додаток, дуже зручний додаток, як «Моя податкова», тобто прямо з смартфону за допомогою цього додатку можна заповнити декларацію і подати її до органів податкової служби. Також декларацію можна подати було за допомогою поштових сервісів, тобто заповнити її вручну на папері, запакувати в конверт і за допомогою поштових сервісів відправити цю декларацію до органів податкової служби. Крім того, хочу зазначити навіть для тих громадян, які вже задекларували доходи, що остаточний термін сплати по деклараціям у нас наступає до 1 серпня поточного року. Тобто, взагалі, як, ну, що стосується кампанії декларування, як і чому вона розпочиналась, ну, в мене все. У вас звук виключений.
Тобто кампанія декларування вже завершена.
Задекларувати доходи, дивіться, задекларувати доходи можливо в будь-який період часу, але срок подачі декларації був до 1 травня. На сьогодні, якщо є громадяни, які отримали доходи, які підлягають декларуванню і будуть подавати декларацію вже після 1 травня, то буде, на жаль, відповідальність у вигляді штрафних санкцій за несвоєчасне подання декларації. Штрафна санкція складає там 170 гривень за несвоєчасно подану декларацію.
А щодо тих, хто подав декларацію, скільки їх було цього року і яку суму доходів громадяни легалізували в результаті?
Ну, станом на сьогодні подала декларації більше 11 тисяч громадян. З них майже 10 тисяч громадян це задекларували доходи, які підлягають, ну, з яких не сплачені були податки і підлягають сплаті податкові зобов'язання. Загальна сума задекларованих доходів за минулий рік громадянами складає близько майже 12 мільярдів гривень. І це на 5,8 мільярдів гривень більше порівняння з аналогічним періодом минулого року. Із загальних кількості громадян, які задекларували доходи більше 1 мільйона гривень, тобто загальний обсяг доходів це 6 і, ну, майже 12 мільярдів гривень, а громадяни, які задекларували доходи більше мільйонів, сума задекларованих доходів цими громадянами складає 6 мільярдів гривень.
Я правильно розумію, що податкова може тільки приблизно спрогнозувати, яку суму задекларують громадяни за минулий рік. А скільки фактично було сплачено із задекларованих сум податків?
Так, сума отриманих доходів податкова може тільки прогнозувати і аналізуючи, ну, декларування минулих періодів. Ми бачимо, що, ну, сума задекларована щорічна, сума задекларованих доходів щорічно зростає з кожним роком. В цьому році подані декларації виросли майже в два рази. За підсумками проведеної кампанії з декларування, громадяни задекларували до сплати близько 215 мільйонів гривень податків на доходи з фізичних осіб та майже 38 мільйонів гривень військового збору. З зазначених сум вже надійшло до бюджету близько 80 мільйонів податку на доходи фізичних осіб і близько 25 мільйонів військового збору. Як я вже зазначав, що срок сплати задекларованих сум відповідно до Податкового кодексу до 1 серпня. Тобто у громадян є ще час доплатити несплачені суми, і ми очікуємо ці надходження. І як ми бачимо, по динаміки, тобто надходження задекларованих сум зросли в порівнянні з минулим роком по податку на доходи фізичних осіб на 87,7 мільйонів гривень, по військовому збору на 21,5. Це кошти, які надходять як податок на доходи з фізичних осіб, які надходять частково і до державного, і до місцевого бюджету. Левова частка залишається в місцевих бюджетів. Ці кошти йдуть на розвиток наших територіальних громад, а військовий збір – це, ну, прямі кошти, які заходять до державного бюджету, які йдуть на оборону нашої країни від окупантів.
На початку нашої зустрічі ви сказали, що було подано понад 11 тисяч декларацій і майже 9,5 з них тисяч подано громадянами, які мають податкові зобов'язання, ну, із яких вони зобов'язані сплатити суми визначені. А що стосовно решти декларацій, хто їх подавав і що це за декларації?
Дивіться, по громадянам по решті декларації податкова не тільки збирає кошти в вигляді податків, а також і повертає громадянам сплачений податок на доходи фізичних осіб. Це так називаємо податкова знижка. Тобто от решта декларацій, це, ну, близько, чуть більше як 1500 декларацій, подано громадянам, які бажають отримати податкову знижку.
Це дуже позитивний момент. А можете ви трошки детальніше розповісти про податкову знижку? Я думаю, що ця інформація буде корисна тим, хто має право на таку пільгу. І я думаю, що дехто, може, і не знає ще про таку можливість.
Податкова знижка – це, по суті, як я вже зазначав, повернення з бюджету частини сплачених коштів в вигляді податку на доходи з фізичних осіб заробітної плати. Основними для умов для отримання податкової знижки це має право громадяни України і громадяни, які офіційно працевлаштовані та отримують заробітну плату, з якої сплачується податок на доходи з фізичних осіб. Громадяни можуть скористатися на податкову знижку, наприклад, які понесли витрати для оплати за навчання в вищих учбових закладах, дошкільних закладах, закладах професійно-технічної освіти, як самі, так і члени їхніх сімей першого ступеню споріднення. Також податкову знижку можуть отримати громадяни, які переобладнали транспортні засоби на газове обладнання, також за витратами на усиновленнями та і іпотечним кредитом. Ці виплати всі визначені податковим кодексом України. Важливо, що всі понесені витрати повинні бути документально підтверджені. Тобто громадянин, якщо подає декларацію, витрати він підтверджує відповідними квитанціями на сплату. Відповідно, що в квитанції на сплату була зазначена платником виключно той громадянин, який подає декларацію на податкову знижку. Нюансами щодо сроків подання податкову декларацію. Термін подачі декларації на податкову знижку він складає до 31 грудня. Тобто, якщо громадянин в минулому році поніс витрати, наприклад, там, по оплаті навчання в вищому навчальному закладі, то декларацію на отримання податкової знижки він може подати в поточному році до 31 грудня 2024 поточного року. Слід також зазначити, що за періоди минулих, за 22-21 рік, за минулі періоди, на жаль, скористатися цим правом неможливо. Тобто тільки в поточному році за попередній. І повернення податкової знижки здійснюється протягом 60 календарних днів з дати подання декларації після перевірки документів і всіх поданих до декларації працівниками органів податкової служби.
Скажімо так, податкова служба надає консультації от з приводу податкової знижки, щоб громадянин міг прийти, там, заповнити, щоб його проконсультували?
Так, податкова служба, тобто, якби, за консультацією можна звернутися безпосередньо до органів податкової служби, до центру обслуживання платників, а також на телефонні гарячі лінії. Ці телефони розміщені на сайті Головного управління ДПС Харківської області в розділі там контакти і телефони гарячих ліній за напрямки. Там діє постійно в робочий час телефон гарячої лінії, на нього можна звернутися, і працівники органів податкової служби підскажуть щодо заповнення декларації, нададуть кваліфіковані відповіді на всі поставлені питання.
І таку декларацію можна подати онлайн?
Так, таку декларацію, будь-яку декларацію до органів податкової служби можна подати, як я вже зазначав, онлайн за допомогою електронних ключів, можливо подати в засоби почтового зв'язку, безпосередньо звернувшись до органів податкової служби, а також, як я вже зазначав, за допомогою додатку, розробленого податковою службою «Моя податкова». Тобто там є функціонал як щодо подачі декларацій, так і щодо отримання там довідки про доходи, ну, всі багатьох сервісів, які надаються органам Державної податкової служби.
А скільки вже повернуто коштів за підсумками декларування цього року?
На сьогодні, за підсумками поданих декларацій за 2023 рік, уже повернуто громадянам близько 8 мільйонів гривень.
Дякую, було все вичерпно і інформативно. І на сам кінець, що б ви ще хотіли сказати нашим глядачам?
Ну, дякую громадянам за сумлінне відношення до декларування громадян. Тут ми бачимо, що щорічна кількість громадян, які подають декларації, кількість задекларованих сум зростає. Я кажу, що це все-таки залежить від свідомості громадян, і ці кошти, які надходять від задекларованих сум податок і доходів на фізичних осіб та військовий збір, йде на розвиток громад, на відбудову пошкоджених інфраструктури, і це запорука розвитку наших громад та підтримка наших захисників. Ну, це великий дуже внесок наших громадян в нашу перемогу.
Дякую вам ще раз. Думаю, що наша сьогоднішня розмова була корисною як тим, хто має податкові зобов'язання і буде їх декларувати вже наступного року, так і тим, хто захоче скористатися податковою знижкою до кінця цього року. Дякую. Найшвидшої нам всім перемоги, всього найкращого.
Дякую.
До побачення.